Роман Миколайович, закінчилась третя гра, «Сокіл» програв нуль чотири. От видно було бажання у хлопців е, розвернути цю серію після того, як в Києві нуль два програвали. Що, на вашу думку, завадило, щоб е, бажання хлопців співпало з їхніми можливостями?
Ну, тут можна сказати однією фразою: до всього потрібно дорости. Тут більше нічого не скажеш. Хлопці вперше плей-офф, вони мусили.
Ви маєте на різницю в досвіді суперників?
Тут тільки не хватило досвіду от, е, такої боротьби. В чемпіонаті воно легше, команда вже справляється. Е, тут недостатньо було.
Ну, я бачив, сьогодні ви дали пограти абсолютно всім гравцям на лаві запасних. Це вже з, з прицілом на подальші, на подальші матчі.
Да, це на подальші, так, це на подальші зустрічі, які нас ще чекають, тому що потрібно, я ж кажу, всім відчути, попробувати досвіду набиратись. Ще ж буде і карточок багато, і видалення, і травм, все ж, ще ж і грати. Тому всі повинні були попробувати саму цю пік психологічного навантаження, рівня гри. Кожен на себе, легше буде працювати з хлопцями, і їм буде в наступному легше.
Ну, в цілому рівні от вийшли сьогодні Першин там, і Чорний, і Бабенко. Як ви оцінюєте? Задоволені їхніми діями? Не просіли вони, якось намагалися відповідати рівню гри.
Ну, я скажу так, так, кожен намагався, кожен з хлопців старався. Ну, вернемось до першого нашого, вашого запитання, все-таки до всього потрібно дорости. Все має бути поступово.
Ну, а от загалом рахунок три нуль, ну, звісно, кажуть, що саме справедливий рахунок на табло. Все-таки з трьох матчів «Сокіл» не зміг не зачепити однієї гри. Ну, наскільки це відповідає співвідношенню сил, на вашу думку?
Це потрібно було нашим гравцям, які більш старші, але вони знову ж таки вперше грають плей-офф, і молодим. Воно, якщо все в сумі взяти, от десь в середньому так воно вийшло. Чудес просто так не буває, або вони бувають раз в півстоліття.
Ну, таке питання вже заключне. Все ж таки, от серія за бронзові медалі, ну, її іноді називають втішним фіналом, але, напевно, все ж таки виграти навіть бронзові медалі дуже важливо для команди. Як на вашу, на вашу думку?
Ну, звісно, звісно, так. Ну, це реальний рівень і стан нашої команди на даному етапі. Чуть-чуть вище нам вже важко, нам боротись, переборювати все це, ми ще трошки не готові, складаючись на це, як у нас складався сезон, скільки в нас гравців випало, були травмовані, а зараз ми підійшли до плей-офф, в кожній четвірці люди, які не грали сезон, розбалансовані четвірки, воно все важко, звісно, вдається, якщо граєш проти там, рівної команди. Звісно, якщо проти сильні, слабшої, то виграєш. І нам це все потрібно було. І я вважаю, що Це вже наше.
Ну, через до команди є два тижні на підготовку. Вважаєте, що це достатній термін, що і психологічно, і головне емоційно, хлопці, щоб хлопці перезавантажилися, забули ці нуль три від хіта і вийшли вже як на останній бій на серію з бронзовою медаллю.
Ну, я би так, два тижні, тиждень. Е, Сезон вже закінчується, їх повно, так, повноцінно команду відновити і так буде важко, тому що сезон закінчиться, вже втома накопичилась, награність, програність, вже десь треба вже на морально-вольових трошки характер показувати і забирати своє.
сьомого, сьомого червня початок.
І це дуже хороший буде урок, знову ж таки, для нашої команди, яка набирається досвідом, будемо так казати.
Дякую за ваш коментар.
До побачення.